Всім привіт, мої дорогенькі! Я давно з вами не була, вибачте, у мене щось ніяк не получалося, то я ще в гості їздила. Що в нас тут на даний момент? Значить, дощі в нас наконець-то вже перестали йти. Оце приїхала на дачу, зараз ми з вами разом подивимося, що тут робиться. Бур'янів, навірно, тьма. Будемо сьогодні боротися з бур'янами. Сьогодні я ще хочу посіяти огірочки і підемо з вами сіяти разом. Зараз підемо на город, подивимося, що там зійшло, що там, як там. Ну, все, мої хороші, давайте зараз побачимося там на городі. Ось ми підійшли з вами до деревовидної півонії. Ви знаєте, гляньте, скільки бутонів. Вже бутони здоровецькі і ось-ось відкриються. Сьогодні у нас п'яте травня, п'яте травня, п'ятниця. Раночок, пташки співають. Це мої дорогенькі Миколаївщина. Ось хотіла вам показати, що ось-ось уже, бачите, які вони вже здоровецькі. Зараз ближче з вами, дивіться. Дивіться, які. О. Ось-ось. Ось чекаємо. Скільки багато бутонів. Це в нас махрова, махрова деревовидна півонія. Це просто, що ми йдемо з вами разом по доріжечки, і оце я не могла так пройти повз цієї півонії, думаю, покажу і вам. Сон трава моя вже, бачите, поцвітала. Вже дивіться, які ось пушистики будуть. Ось. Скоро ці всі листочки попадають. І будуть такі гарні пушистенькі шарики. Пухнасті-пухнасті. Сон трава. А ось зато ось квітує анемона. Зараз вам отак покажу, щоб вам було видно. О, дивіться, яка гарна. Оце така махрова анемонка, вона квітує два рази на рік. Оце зараз весною і тоді ще осінню. Дуже гарна, правда? Зараз ще подивимося з вами, що тут робиться.
А давайте заглянемо, що з нашими морозниками. Ви подивіться, багато позав'язували насіннячко. І навіть от в цьому році даже ось багато насіннячка у махрових сортах. Листя яке гарне, це вже все листя цього року. Ось я все насіннячко постараюся позбирати. Гляньте, які кущі, яке насіння. Гляньте, ой. Отако. Дивіться, дівчата. Дуже гарні. Вони навіть як вже починають відцвітати, все одно вони гарні, правда? Тут дуже великі квіти були у цього морозника. Гляньте. О. Отакі кущики. Зараз подивимося, що ще в нас є. Ромашечка вже, дивіться, з бутонами. Оце така крупноквіткова, рання. Тут у неї такі стебла товстелезні. І сама вона така, знаєте, не гнеться. Гарна буде ромашечка. Ось. Ось поряд тут, дивіться, розцвів гравілат. Гляньте. Такий кущичок. Гравілат. Ось такі ще тюльпани теж пізні, вони, знаєте, практично чорні. Оце такого кольору. Гляньте. Оце такі тюльпани. А трави кругом наросло після дощів. Треба займатися цим. А ось, мої хороші, дивіться, яке чудо. Пізнаєте? Так, це воронець. Воронець махрова форма. Дуже гарний, дуже. Зараз у мене там є ще і другий, зараз покажу. Ось такий воронець, це проста форма квітки, бачите? Він бистренько відцвітає. У нього зато остаються такі е, е, гілочки, такі, як ялиночка. Декоративний він все літо. Отакий. І поряд ось о, е, другий такий воронець, це темніший. Це, бачите, чуть-чуть пізніше тільки починає набирати квіт, квіточки. Ось. О. Отакий воронець.
І ще, мої хороші, подивіться, які гарні. Ще тюльпани доцвітають, це пізні. Гляньте, які гарні. У мене вони посаджені тако, знаєте, як е, так, такою кучкою, і вони тоді гарно, е, прямо як, як квіточки у вазі. Дуже гарно. Ще тримаються, ще не всипаються. А вам чутно, як пташки співають? Оце ранок. Зайшла в садочок, тут гляньте, ой, як гарно. Це теж е, такий же самий сорт, е, тільки ці е, квіточки посаджені, ці тюльпани посаджені в садочку, тому вони, знаєте, їх не так сильно пале сонце. І їм тут добре. І ось. А то пізній сорт жовтої, жовт, жовті тюльпани. Чисто жовті. Любуємося у цьому році, бо це вже оцвітуть цей сорт і вже аж на наступний рік. Оце в нас іто гібрид. <coughs> Півонія, <clears throat> вибачте, оце в нас півонія іто гібрид е, бардзела жовтого кольору. Оце таке має листячко. Воно таке, бачите, геть не таке, як у молочноцвіткової півонії. Багатенько бутончиків, будемо чекати, як вона розквітне. Не вдержалася, треба ж обов'язково подивитися. Це півонія, дорогенькі мої, називається Lois Choice. Кущ уже великий, дивіться, який. Якщо, якщо що, то, можливо, у цьому році навіть поділю. <clears throat> Тут багатенько вже великий. Бачите, скільки? Отакі бутони. Листя гарне в нього. Починають хосточки, дивіться. Ось, виходять. Гарні. Е, тут така е, кайма в неї сильно-сильно жовта. Гарна, мені дуже подобається. Вона як стане доросла, я вам тоді покажу. Гарна хусточка. Тут така меншенька. Бачите, скільки мілкої, мілкого бур'яну, треба все посапати. Така ось. Бачите, з біленьким крайчиком. Ця дуже гарна, дуже.
Дивіться, який гарнющий. Махровий. Колір такий розовий-розовий. Так, це такий тюльпанчик. А там у серединочки, бачите, синє. Такий він, правда, вже відцвітає, але ж, бачите, я раніше не змогла його е, зняти. Тут у мене сон трава, вже дивіться, які пухнасті кульки. Це на сонечку. Там ми з вами дивилися, вона в затіночку, а це на сонечку. Вже, бачите, ось-ось. Ось, воно навіть, дивіться, тут такі зелененькі кульки. Тільки що. А ну, зараз попробую так, щоб вам було видно. Вони от, от тут колір самої квіточки такий м, бордовий і кулька така бордова. А тут зелені. Вони, бачите, навіть тако відрізняються. Оце буде насіннячко. Доронікум. Доронікум, такі як ромашечки. Ось, бачите, доронікум. Це е, проста форма квіточки. У мене ще є махрова. Ось гарний, правда? Зараз покажу вам махрому, махрову форму квіточки. А ось, мої хороші, дивіться, оце махрова форма. Це теж доронікум. Але дивіться, який гарний, як сонечко. Мені дуже подобається. Гарнючий, правда? Отакий доронікум. Ще побачила ось такі тюльпанчики, дивіться. Це колись такий був сорт. Вони дуже пахнуть гарно. Ось це старий сорт. Такі махрові тюльпанчики. Вони невеличка, сама квіточка, але дуже запашна. Червоні є і жовтого кольору зараз покажу. І ось дивіться. Отакі. І вони дуже-дуже пахнуть. Такі ось тюльпанчики. Вони невисокі, і діаметр квітки тут невеликий, але вони мені все одно дуже-дуже подобаються. Ось, бачите? Гарні. Сонечко вже сліпить.
Це в садку ще доцвітають е, червоні, самі прості червоні тюльпани, ранні. Ще, бачите, ще не облетіли, ще держаться, самі прості. А в садочку вони тут нікому не мішають, і вони тут доцвітають. Отака ще квіточка дуже гарна, махрова. У неї листочки схожі на анемонку, правда? О, отака. Є ще такі квіточки яскраво-жовтого кольору. У мене отака, бачите, помаранчева. Молоденький кущик. Ось гейхерки починають уже зацвітати. Такі ось, бачите. Це другий, це ще другий. Ось дуже гарний. Дуже гарний. Дивіться, яка ж гарна розмальовка. У мене ще є отакий щавель. <laughs> Мені він теж дуже подобається. Гляньте, який гарний. Дуже гарно виглядає, тако святково. Це ще мої морозники, покажу вам тако здаля. Ось це розсадила, щоб на той рік наростали кущики. Отако. Ось з вами йдемо. Гарні морознички. Тут є і махрові, і простенька квіточка. Кому яка подобається. Багато. Ще в мене там є кущі, я ще порозсаджую. Ну ось, показала вам морознички. Це медунки. От з таким листячком і от з таким листячком. Тут ще от такі гейхерки. Дуже гарнюченький такий, у них листочок кленовий. Тут дві однакові, однакові. Тут ось така гарнюча.
І ось о моє чудо. Зараз ближче покажу. Ось, дивіться, як квітує. Тоже така гарнесенька листя, яке гарне. Ось, будь ласка, покажу вам. Одною рукою не дуже мені зручно, ну вибачайте. Отакі гарні. Тільки починають квітнути конвалії, тільки-тільки. Ось, бачите? Тільки починають. Скоро-скоро буде гарнючо, буде пахнуть. А-а. Ще покажу вам цілий ряд аквілегії. Ще ось-ось і порозквітують свої, свої гарнючі балеринки. Бачите, цілий рядочок. Ось тут уже видно колір такий буде. Чекаю на них. Ось уже видно, бачите? Отакий. Отут випадково попалася ось. Це брунера звичайна, але дуже гарно квітує, отака, бачите, синенька. Листя звичайне, попалася між ними. Ось така ще. І ось така розовенька. О, цілий рядок. І бузок у мене є. Ось свій, бачите? Такий гарний колір. Так, він не махровий, але теж дуже-дуже пахне і дуже мені подобається. Хай він квітує недовго. Невеличка деревинка. Ну і що, то дуже гарно, хай буде. Отака ще рослинка, дивіться. Це такий декоративний кущик. Рано-рано квітує і коло кожного листочка квіточка. Вони такі яркі-яркі, ці квіточки. Схоже мені трошки, знаєте, на що? На шипшину. Гарний, правда? Такий кущик. Ще квітує моя брунерка. Я вже вам її показувала. Але такий гарний, такий, знаєте, ось кущик. Ну дуже-дуже. Дуже багато квіточок такого синього-синього кольору. Дуже багато. І він так довго квітує. Брунера.
Ось тут коло неї така хоста починає виходити, дивіться. Будуть отакі листя. Є отсадяна маленька, теж гарна. Це від цього великого куща я відсадила. Думаю, та хай буде на, на всякий случай, може комусь треба. Така гарнюча. Ще чуть не забулася вам показати. Дивіться, яка гарна у мене оце гейхера. Таке листя в неї розмальоване. Листя не маленьке, листя велике. Така гарнюченька цяця. Ось, ну прям гарні листячка, бачите? Вона у мене не на прямому сонці, а полутінь. Є відсаджена від неї діточка. Може, комусь надо, будь ласка. Гарні. Це вже починає, бачите, квітконоси. А ще дивіться, як гарно. Оце анемонка, анемона така повітрулька. Такий чуть-чуть вітерець, бачите? Ну, дивіться, яка краса. Дуже гарно. А отак починає квітувати калина бульдонеж. Вона ще, ну, звичайно, вона ще малесенька і нема ще тої краси. Це я вам так покажу, що це вже починає на п'яте травня така калинка. Ну що, мої дорогенькі, я дуже була рада вас бачити. Ось на цій ноті я буду вам казати всього вам найкращого. Дякую, що завітали, дякую, що не забуваєте. Забігайте. У мене дуже багато роботи. Я ще маю огурчики посадити, огурці. Я вам покажу, як я це буду робити. Це я зняла вам обзор е- за цю неділю, що в нас розквітло. Е- зараз будемо працювати. Я вам покажу свій план роботи, що я зараз буду робити. Всього вам найкращого. Бувайте. Пока-пока.